Ну що ж, вітаю вас, пані та панове, вітаю, шановна спільнота, усім любителям ножів Victorinox і модифікації ножів Victorinox. З вами Костянтин. Це канал, який присвячений швейцарським багатопредметним ножам, їх поліпшення, модифікація, невеличка переробка, так, щоб наше життя ставало краще, веселіше, тому що життя у нас зараз дуже важке, але тим не менше. Дуже радий, що ви підтримали ідею те, що канал став україномовним. Я вже два тижні, це другий тиждень в мене, як я говорю на каналі саме українською мовою, і буду і надалі розмовляти саме українською, ну, тому що, ну, тому що я українець, бо ми українці, бо ми велика нація. Слава Україні! Ну що ж, розпочинаємо огляд нових модів, які сьогодні потрапили до мене на огляд. Робота пана Івана, відомого модороба з міста Києва. Ну і ще там, звичайно, частина, досить суттєва частина, робота пана Павла, який робить круті лайнери, ну і плашки в тому числі. Лайнери і плашки – це поки що його спеціалізація, але тим не менше, я думаю, що у Павла будуть ще цікаві проекти, які пов'язані з виробництвом тих чи інших деталей для ножів, ну, можливо, для інших предметів. Отже, затягнув я трошки вітання своє. Давайте оглядати моди. З якого розпочнемо? Я думаю, що розпочнемо ми з моду, який має чорний темляк. Ось такий De Luxe Tinker Compact. Три ряди. Один з найкращих ножів на E D C. Що ми в ньому маємо? Ми маємо в ньому комбо-відкривачку, ми маємо лезо, ми маємо пасатижі, ми маємо ножниці. На спинці рукоятки ми маємо викрутку хрестову і ми маємо крюк. Цей мод створений на базі таких ножів, як De Luxe Tinker і Вейтер або Бантам. Так, оця от комбо-відкривачка встановлена замість малого леза. Ряд з відкривачками усунуто. І ми маємо такого красунчика. Але це не просто красунчик, це мега-супер красунчик, тому що ми маємо лайнери з джі десять. Чорний колір. Виглядає дуже потужно. Особливо от це поєднання чорний колір і жовті накладки, чорний е, пінцет, чорна зубочистка, ну ручка так ручка. Друзі, чесно кажучи, на місці володаря цього моду, це пан Віталій з міста Кривий Ріг, я б, напевно, знайшов би можливість і покрасив би цю, цю пімпочку в чорний колір.
Ну, щоб воно виглядало от зовсім по-фіншуйську. Дуже класно, яскраво, потужно виглядає, ви знаєте, такий веселий мод на E D C. Дуже класний ніж. До речі, серед любителів модів, так, у модоробах він користується досить шаленою популярністю, я вам скажу, тому що найперший мод, який мені зробив пан Іван, це ось такий от Deluxe Compact. Да, теж все зроблено на базі Deluxe Tinker і плюс Waiter, комбо-відкривачка, але я підібрав е, таку пружину, щоб на ножниці, щоб була без гачка. Ну і ось вийшов отакий от Deluxe Compact. Ну, ще також на нього надів червоний пінцет, червону зубочистку, червона хрестова викрутка, шліцева викрутка, вибачте, в штопор, яка, яку можна поставити. Ну і все ж таки є думки покрасити саме, пофарбувати цю пімпочку для ручки, теж червоний колір, щоб воно виглядало, ну, знову ж таки, по феншуйськи. Хоча є у мене думки з приводу переробки цього ножа. Я поясню, які саме у мене є думки з цього приводу. Ну, в принципі, ось такий Deluxe Compact. Так, лайнери з джі десять його прикрашають, чорний темляк, такий, знаєте, ну, от, ну, у мене, я трошки згодом поясню, яка у мене з ним асоціа-, асоціація після того, як я е, зроблю огляд на наступний мод. Отже, Tinker Deluxe Compact, ну, в принципі, я таку робочу назву йому дав, але господар цього ножа, напевно, щось придумає інше. Якщо йому не сподобається <laughs> та назва, яку я придумав. Ну, ладно, то таке. А, ну що ж, друзі, вішенька на торті. Ви такого ще не бачили. Ви такого ще не бачили. Тому що це, ну, напевно, найстатусніший мод. Ну, це не мод, це більше кастом, так? Це найстатусніший кастом з Victorinox, який я тримав в своїх руках. Ну, це просто витвір мистецтва. Лайнери латунь. Плашки дерево. Ліпа. Ніж. Компакт. Комбо-відкривачка. Лезо.
Ножниці, штопор з викруткою, крюк з пилкою. В плашках усі доп. Предмети. Зубочистка, ручка, пінцет. Що я можу сказати з цього приводу? З показом цього моду, з створенням цього моду, я ще раз повторюсь, модоробство в Україні і бажання замовити крутий ніж, статусний, красивий ніж собі на E D C або просто під костюм вийде на загальнокосмічний рівень. Ну, тому що це, це круто мати такий ніж у себе в колекції або навіть на E D C. Так, звичайно, якщо його порівнювати зі звичайним компактом, який в мене є, він в солідорових плашках, він виглядає товще. Він десь по товщині, як е, трьохрядний ем, супертінкер або клімбер. Ось можна побачити. Але в руках він сидить бездоганно. В руках він, ну, просто фантастично. Ну, ви розумієте, оця форма, оця форма цього бочонка, е, це повертає в минуле. В минуле, коли вікси робили двохрядні ножі, ви пам'ятаєте, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, на початку століття, так, вони були такі бочковообразні. І саме цей теж такий бочковообразний. Він і вінтаж, розумієте, і сучасність. От поєднання от цих двох речей, латунні лайнери і дерев'яні плашки, і сучасні предмети з нержавіючої сталі, ну це просто фантастика. В руках, ще раз кажу, в руках після компакту, після компакту, ну, він, ну, його дуже класно тримати, дуже зручно тримати. І цей ніж, я б навіть би так сказав, під такий дело... під костюм, розумієте, там, для походів в театри, для на якісь світські вечірки, раути, ну і достати такий, такий багатопредметник, так, його ні в якому разі не можна, звичайно, носити на ключах. Але, тим не менше, їм можна от пишатись навіть те, що у тебе такий красунчик є. Навіть просто поставити його на полку і час від часу, я не знаю, там різати яблучко. Ну, ну, он дійсно класна річ. І, чесно кажучи, подивившись на нього сьогодні, Я захотів на свій Deluxe Compact також латунні лайнери. Я ще не знаю, чи будуть тут ці целідорові плашки стояти, або все ж таки дерев'яні, тому що, ну, з приводу цього є е, дискусія, є над чим подумати. Е, розумієте, якщо ми раніше з Іваном спілкувались, що от подібний форм-фактор – це два-три ряди. Так, це може бути Спартан, це може бути Тінкер, це може бути Компакт, якщо робити. Можна, звичайно, на клімбер, на трьохрядник такий поставити ось такі речі, так. Але, як мені здається, якщо поставити м- плашки з дерева, ось такі бочкообразні, да, на ніж три ряди, ну, я не знаю, можливо, він буде затовстим для E D C, так? Ну, треба, треба пробувати. Треба пробувати, поки що важко про це сказати, але, в принципі, я над цим замислився. Думаю, що два ряди – це, напевно, оця от золота середина, яка от буде, зробить цей ніж, ну, от таким от статусним, так? Яскравим, красивим. Ну, знову ж таки, я не можу, не вистачає тих епітетів, які є в українській мові, для того, щоб підібрати ці всі слова до цього ножа, тому що ніж – витвір мистецтва. Знову ж таки, ще раз скажу, що робота Павла є в тому, що він зробив потужні лайнери, ширина один міліметр, і плашки. В принципі, плашки можна зробити ну, тоньше, так, тонкішими, ну, наприклад, такого плану, але тоді без доп. Інструментів. В цих також є свій шарм. Без доп. Інструментів в плашках от є свій шарм насправді. А ось е, якщо потрібні доп. Інструменти, зубочистка, ручка, пінцет, булавка, то, звичайно, ось вийде, вийде ось такий бочонок. І ось дивишся на ці два ножі, так, і розумієш, наскільки все ж таки українці – це талановита нація. Павло зробив лайнери, зробив плашки. Іван це все розібрав, класно зібрав і налаштував потужну механіку. Тут у нас шайби. Е, між предметами стоять шайби, і тому воно клацає яскравіше, ніж на заводі вибуху, після того, як ніж вже вийшов з контейнеру. Щелчки просто фантастичні. Насправді у мене є ніж З лайнерами з джі десять, з такими синіми, так, в білих накладках. Ну, це такий собі майже компакт, але без крюка. Класна річ, і я ще тоді помітив, що механіка просто бездоганна, якщо це все поєднати з шайбами, так? У цього ножа вона на найвищому рівні. Ну, в принципі, що сюди поставити, викрутку або штопор, ну, це вже вирішив так господар ножа. Викрутка так, викрутка, нічого страшного в цьому немає, але, тим не менше, дві викрутки ми маємо потужні, одну на спинці, одну комбо-відкривачка, так, це теж викрутка. Просто цими звуками можна насолоджуватись. Ну, цей красунчик, так це взагалі. Ну, тут, знаєте, от ці ножі, так, от вчора я спілкувався з господарем цих ножів, Віталіком. Віталію, привіт вам, заздрю. Заздрю білою завістю, те, що у вас є такі класні предмети. І я сказав, ну, до речі, вони навіть схожі за товщиною, хоча ні, не схожі за товщиною, не схожі, тому що це більш товстий. До речі, а давайте його поміряємо просто на штангенциркулі. Ширина двадцять чотири і шість. Якщо ми візьмемо звичайний компакт, то дев'ятнадцять і шість, ого, нуль цілих п'ять десятих міліметра, так? І давайте ми поміряємо його з Супертінкером, він же Клімбер, двадцять два і нуль. Тобто три десяті міліметри, так, три десяті міліметри, так, він товстіший за Клімбер. Але це не критично. Так ось, продовжу думку, коли я вчора спілкувався з Віталіком, я йому сказав: Віталію, чесно кажучи, ці два ножі мені от нагадують двох жінок, так? Оця, ось, оцей ніж, це така жінка, тусовщиця, оторва, але дуже красива і класна, яку також хочеться мати з собою завжди. Цей ніж, це така, така, знаєте, красива, елегантна дама, з якою також хочеться вийти в вищий світ. І ось лежать вони переді мною зараз, так? І я навіть не знаю, який би ніж я б з собою би взяв би зараз на E D C, просто в місто, так? Ну, просто вийти прогулятись, так? Ну, ну я не знаю, ну, просто пройтись. Але хочеться мати якогось красунчика з собою. От, от не знаю, чесно кажучи, я б, напевно, отак от би стояв би над ними і довго-довго обирав би. І взяв би обох. <laughs> Якось так. <clears throat> Якось так моя логіка складається. Так що, Віталію, заздрю те, що у вас такі ножі є. Друзі, ви знаєте, до кого звертатися.
щоб отримати такий статусний аксесуар, який стане чудовим спутником в вашому житті. Паша робить чудові лайнери і плашки. Лайнери джі десять або латунь, це вже на ваш, на розмір вашого коши-, гаманця, але в принципі це недорого, як для учасників групи Victorinox Україна. Ну а Іван, Іван це все збере докупи і буде у вас потужний класний мод. Так що, друзі, я скажу, що модоробство в Україні, ну і взагалі створення модів, створення віксівських кас-, кастомів вийшло на досить серйозний рівень. Ну, українці — це взагалі талановита нація, я вам скажу, і я дуже пишаюсь тим, що я українець. Дуже пишаюсь цим. Ось такі два чудові класні моди. Компакт. Ну, тут теж є шайби, до речі, тому механіка бездоганна тут, ножниці. І De Luxe Tinker Compact. Пасатижі, ніж, ну, ну слухайте, ну від цієї механіки так от, от просто хочеться, знаєте, так сидіти і клацати, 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 тому що звук неймовірний. Добре. Ці два ножі поїдуть до господара, до міста Кривий Ріг. Віталію дякую, що дозволили їх зробити на них огляд. Я їх представив. Думаю, відео було дуже цікавим, хоч і затягнулося на хвилин, ну, вже на вісімнадцять хвилин майже. Дякую всім, хлопці та дівчата. Слава Україні! Радий всіх бачити, чути. Все буде Україна. У нас будуть попереду ще нові, потужні, класні моди. Просто дочекайтеся. Ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося і е- будемо вам говорити, як створити той чи інший мод, щоб ви м, були щасливою людиною. За допомогою Victorinox. Всім па-па!